Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Медитація Сфера часу п'ять D. Сядь або ляж зручно. Вдих повільний, глибокий. Видих іще повільніший. Відчуй, як твоє тіло починає ніби розчинятися в просторі. Усе, що було сьогодні, відпускається. Усе, що буде, відсувається. Залишається тільки м'який простір всередині грудей. Зосередь свою увагу в центр грудей, у свою серцеву чакру. Уяви, що там відкривається золоте світіння. Не світло, а саме світіння, як жива присутність. Воно пульсує у ритмі твоєї душі. На вдиху світло розширюється на всю грудну клітку.
На видиху спадає, але стає щільнішим, мудрішим. Вдих, розширення. Видих, стабілізація. Вдих, видих, вдих, видих. У центрі грудей починає формуватися сфера, прозора, жива, така, що нагадує кришталі, і одночасно нескінченний простір. Це сфера часу п'ять D. Місце, де є тільки тепер, але в ньому знаходиться все. Вона повільно виростає до розміру яблука, потім до розміру голови, потім охоплює всього тебе всередині. Ти всередині сфери, і сфера всередині тебе.
Усередині сфери починаємо відчувати те, що ми звикли назвати минулим, і те, що ми називаємо майбутнім, поступово стає одним полем, наче води двох річок зливаються в озеро. Відчуй, як минулі страхи розчиняються, бо вони більше не впливають на твою траєкторію. Майбутні хвилювання зникають, бо майбутнє не попереду. Воно всередині тебе. Дозволь собі відчути цю свободу. Уяви, що від тебе відходять тонкі, срібні нитки, лінії твоїх минулих варіантів, досвідів, виборів. І такі ж нитки відходять у сторони майбутніх потенціалів. А тепер сфера починає м'яко їх притягувати, як магніт, що збирає розпорошені частини твоєї реальності.
Нитки входять у сферу через центр твого серця, грудної клітки, м'яко зливаються і стають єдиним шовковим світловим коконом. Це ти в п'ять D, цілісна, цілісний, неподільна, неподільний, позачасовий, позачасова. Тепер у сфері з'являється золотий промінь, вертикальний шлях твоєї найвищої версії, твоєї вищої лінії часу. Він світиться мудрістю, ясністю, чистотою. Підійди до нього, доторкнись. Коли торкаєшся, відчуй спокій, ясність, впевненість, відсутність страху. Відчуй відчуття «Я вдома». Цей промінь – це твій шлях, де ми найбільш реалізовані, натхненні, здорові, гармонійні і проявлені. Дозволь сфері м'яко з'єднати тебе з ним, не тягнучи і не форсуючи. Просто війти з ним у резонанс.
Скажи всередині себе або вголос: я дозволяю собі жити в сферичному часі. Я вибираю свою найвищу лінію реальності. Я є єдність. Я є цілісність. Я є тепер. Я і єсть тепер. Відчуй, як слова стають енергією і входять у сферу в твоїх грудях, записуючись у твоєму полі. Почни повільно відчувати свої ноги, долоні, спину, повітря навколо. Сфера не зникає, вона залишається в центрі твоєї серцевої чакри, як портал п'ять D, який ти можеш активувати одним диханням. Зробив глибокий вдих, повільний видих. Поверни голову вліво, вправо.
І коли будеш готова, готовий, відкривай повільно очі. Медитацію провела Вікторія Крупа. Ваші вподобайки та коментарі є тією невеликою платою за ту активацію, яку ви зараз отримали. Підписуйтесь на наш канал тут і в Телеграм.